Вірний товариш, улюблений учень, найкращий син. Завжди усміхнений і готовий допомогти. Так відгукуються про Олександра Парфенова його рідні та друзі. тринадцятого грудня хлопцю виповнилось б двадцять вісім, але не судилося. Він віддав життя, захищаючи рідну землю. Молодий і повний життя патріот загинув за Україну шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року у важких боях під Бахмутом. тринадцятого грудня, у день його земного дня народження, у селі Сказинці відкрили меморіальну дошку в пам'ять про Героя України Олександра Парфенова.
Йому навіки двадцять сім. Ви знаєте, іноді ловиш себе на думці, що ми навіть не здогадувалися, яким гідним поколінням, вірним виростуть наші діти. Які важкі випробування випадуть на їхні плечі і з якою гідністю вони пронесуть їх по своєму житті. Олександр ріс гарною дитиною. В нього була, були попереду багато планів, мрій, та, на жаль, не здійснилося. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року обірвалося життя героя, важка втрата для сім'ї, для всієї нашої громади.
Сьогодні з великим болем, з глибокою печаллю в наших серцях ми вшановуємо пам'ять нашого славного героя, світлу людину, який завжди був радісним, який завжди був, приносив навіть радість нам, який міг одним своїм словом перетворити печаль на, на радість. Але сьогодні, на жаль, не дочекавши своїх двадцять вісім, він назавжди залишиться в наших пам'яті нашій. Хочу висловити велику подяку матері, яка виховала відважного воїна. Завдяки йому ми можемо бачити радість в очах наших дітей, ми маємо спокійний сон.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народів України. І не дозволять нашим ворогам перетворити країну на руїну. Вічна пам'ять герою, слава Україні!